Добрий день, шановні глядачі YouTube каналу Анатолія Гарагатого. Наближається новий 2024 рік, а також, здається, друга річниця створення YouTube каналу Анатолія Гарагатого. Я хочу побажати всім глядачам, щоб якомога швидше закінчилася війна нашою перемогою, і щоб ця перемога, яка, ну, дістається нам важко, дозволила всім переосмислити, всім нам переосмислити державоутворення і те, як повинна творитися наша майбутня держава, і приймати якомога активнішу участь у створенні цієї нової держави. А також хочу подякувати Анатолію Гарагатому за його стійкість, за його мужність, за те, що, ну, якраз от він створив свій YouTube канал перед початком війни і за це і постраждав. Ну, дякувати Богові, зараз продовжує свою роботу. Наснаги і здоров'я засновнику YouTube каналу Анатолію Гарагатому.
Дякую.
Вітаю всіх з наступаючим Новим роком. Ну, ви всі знаєте, яка в нашій країні ситуація. Дивіться, останнім часом дуже легко втратити надію. І, будь ласка, не втрачайте її, я хочу вам цього побажати, щоб в новому році надія була з вами. Що б там не відбувалось, навіть як би погано не було, ну, надію не можна втрачати, це раз, а потім іноді буває дуже важко. І я вам от кажу, треба робити свою справу. Треба робити свою справу гарно, відповідально. І <laughs> сподіватися, що інші теж роблять цю справу гарно, відповідально. І тоді все буде. Іноді буває так, що прям все пропадає, бажання. У кожного, кожен з цим стикався. І тут є тільки, ну, два виходи: впасти або рухатись далі. Я прошу вам всіх, по-перше, щоб такого не було, а по-друге, якщо раптом таке станеться, щоб ви рухались далі, щоб була у вас надія і щоб ви вірили, що є люди навколо вас, які рухаються разом з вами. І разом вони є ці люди. Можливо, вам здається, що їх немає, вони є. І разом ми з вами досягнемо тієї мети, яку ставимо перед собою. Кожен окремо свою власну і цю загальну мету виграти, перемогти в війні, зробити, побудувати суспільство, побудувати нашу країну, розвивати її, рухатись далі і радіти перемозі і життю. Дякую. Дякую, що були сьогодні з нами.
Дякую.
Шановні друзі, я хочу привітати вас в цей час, коли закінчиться 23-й рік, починається 24-й, який був для нас не дуже легким, скажу так, навіть тяжким. Але ми не покладали рук і рухались вперед, і завдяки нашим Збройним силам ми, як кажуть, можемо звертатись до вас через YouTube пана Гарагатого. Я хочу сказати такі речі. Україна здивувала світ у 22-му році. Я хочу, щоб Україна ще раз здивувала світ новим підхідом до виборів, новими зв'язками виборців зі владою. Родзинка відкритого голосування – це те, що приведе увагу всіх-всіх людей з усіх боків земної кулі до України. Я бажаю, щоб ми, якщо не кожен день, а кожен рік дивували світ, що ми така креативна нація. З наступаючим Новим роком, сил вам, наснаги, здоров'я і перемоги. Спасибі.
Дякую.
Вітаю всіх наступаючим Новим роком. Всім зрозуміло, що потрібні зміни і в суспільстві, і в державі взагалі. Інколи цікаві ідеї приходять під час обговорення. Але обговорення можливо лише якщо є що обговорювати. Тому пропоную кожному долучитись до висування ідей, висування нових якихось можливостей. І лише взагалі гуртом ми зможемо щось змінити, якщо будемо разом, якщо будемо думати про майбутнє, а не про сьогодення. Всім бажаю всього найкращого в наступному році.
Дякую. Ну що ж, мені приємно було з вами спілкуватися в цьому році. Я вважаю, що наступний рік буде не тільки переможний, а просто ми змінимо весь світ своїми ідеями, своєю перемогою, своїм всім. Дякую вам і слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!